За кубометр одинадцять гривень вісімдесят чотири копійки. Такий тариф на воду в дві тисячі чотирнадцятому.
Ціна, котру вони поставили, ціна і так була шість сімдесят вісім, то багато, як для нашого регіону, а вони хочуть іще більше, це не годиться ніяк. Таке ми не можемо допустити.
Ужгородці кажуть, не розуміють такої ціни, адже зросла вона майже вдвічі. Тим часом цілодобового водопостачання чи то ж кращої якості води не обіцяють.
Як, як може бути така ціна, коли воду не подають цілодобово, тільки в назначений час, коли люди на роботі, як правило?
Жителі вимагають пояснень. З плакатами вишикувались під міським водоканалом. Роз'яснити ситуацію, пояснити, чому така ціна та куди йтимуть кошти, взявся начальник водоканалу Юрій Омеляненко. Жителі питання поставили та вислухати відповіді, певно, готові не були. В кабінеті творився справжній балаган.
Ужгород саме дорогий, одинадцять вісімдесят чотири. Саме більше.
Теперь можно я скажу? Можно я скажу? Значит, по поводу, что тарифы у нас самые высокие. Значит, есть два показателя. Это первый, нет. Это первый, насколько повысился в процентном соотношении, и второй тариф.
И почему повысился?
Я все объясню, ну дайте, давайте последовательно. Давайте последовательно.
Люди це все одно не зрозуміють, це можуть можуть зрозуміти.
И сколько еще будет по-, по-, повышаться? А теперь расскажите мне.
Та ми говоримо,
Теперь расскажите мне, теперь дайте мне хотя бы минуты три спокойно сказать.
Розпорядження підняти ціну на воду надійшло від Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, а не від міської ради чи структури, запевняє Юрій Омеляненко. На вимогу уряду всі місцеві надавачі послуг водопостачання та водовідведення надіслали інформацію про чинні тарифи на місцях. Уже в Нацкомісії на основі отриманих даних вирахували оновлені тарифи. Підняли ціни в містах, де проживає понад сто тисяч населення. На Закарпатті це Ужгород. У Берегові та Мукачеві подібного зростання вдалося уникнути. Це ще більше обурює жителів обласного центру.
Чомусь ціни дуже відрізняються по державі. Я тільки що прочитала в інтернеті, в Мукачеві, наприклад, з липня ціни на воду взагалі не піднімають. Ціни в Ужгороді і так не були малі. Омеляненко тут директор від Ратушняка. Якщо він цим не займається, хай йде геть.
Останні тарифи на воду для ужгородців піднімали ще у дві тисячі одинадцятому, і то не суттєво – з шести гривень п'ятдесят чотирьох копійок до шести п'ятдесят вісім. Тим часом, як ціни на енергопостачання тільки зростають. Через значну кількість боржників структура не може виплатити поки що навіть рахунки за комунальні послуги.
Е, яка загальна сума заборгованості водоканалу і основна масова частка, що входить туди? Там заборгованість простих смертних громадян чи все-таки десь фірми якісь більше і тому це лягає на наші плечі?
На сегодняшний день загальная сумма боргу четырнадцать миллионов, это заборгованность. Из них семь миллионов Коротнянская сельрада.
И никто, ни губернатор, куда я ходил, ни райдержадминистрация, ни депутаты, никто не помогает водоканалу в этом плане.
У важкий для країни час ситуацію з водою намагаються використати наближені люди до колишніх регіонів, екс-мерів, аби обурити населення проти нинішньої влади. Буцімто саме міська рада встановила нові тарифи, та ця інформація абсолютно не відповідає дійсності, каже виконуючий обов'язки міського голови.
Тому що тариф однаковий, то по воді Ен Ка Ер Е, це Національна комісія в Києві, для кожного міста встановлює окремий тариф. Головна їхня вимога, щоб цей тариф покривав усі витрати на воду. І, на жаль, для міста Ужгорода встановили досить високий тариф, понад одинадцять гривень, при тому, що є цілий ряд міст, де набагато менші тарифи. Так, є цілий ряд міст, де і набагато більші тарифи від Ужгорода, але це нас мало радує, тому що про своє місто думаємо.
Віктор Щадай каже, роками на водоканал ніколи не звертали уваги, відтак маємо те, що маємо.
І ціни
Все ж жителі впевнені, представники водоканалу можуть вплинути на рішення нацкомісії і залишити ціну незмінною. А щодо фінансових питань водоканалу запевняють, потрібно боротись із систематичними боржниками.